По-перше, дуже вам дякуємо за ваш візит до України. Для нас дуже важливо, що європейські політики, європейські активісти приїжджають до нас у цей складний час. І знаючи вашу біографію, ми переконані, що ви та смілива людина, на яку ми також можемо покладатися.
Ich war zweitausendachtzehn und
Я була в Україні вже в дві тисячі вісімнадцятому і дві тисячі дев'ятнадцятому році, і саме в той період я познайомилася із активістами руху «FreeSvydovets». Я працюю і навчалася в сфері екології, і наука, природознавство також мене дуже сильно цікавила. Тому Україна цікава мені так само тим, що тут дуже велике біорізноманіття, дуже багато перелітних птахів мандрують саме через Україну і живуть певний час в Україні. Саме тому Україна була для мене ще більш цікавою.
Цьогоріч, навесні цього року, ви вперше стали євродепутаткою. Скажіть, з якою програмою ви йшли і що ви плануєте робити на цій посаді?
ich bin Mitglied im Umwelt.
Я представляю ліве крило в Європейському парламенті і є також членом комісії, яка займається питаннями навколишнього середовища та сільського господарства. Як представниця цього крила Європейського парламенту ми маємо в першу чергу взаємодію з громадянським суспільством і намагаємося або не співпрацюємо з великими концернами. А наше завдання є в першу чергу критика недоліків діяльності великих концернів та підтримка цивільного громадянського суспільства, особливо тих представників громадянського суспільства, які зазнають певних утисків чи переслідуються внаслідок своєї активної громадянської позиції.
Зараз ви приїхали до нас на Закарпаття, зустрічалися з учасниками групи «FreeSvydovets» і точно знаєте про одну з головних проблем, яка зараз є на Закарпатті, це як поєднати економічний розвиток регіону і збереження екології Карпат. Я впевнена, що в Європі є багато таких регіонів, гірських регіонів, для яких це теж питання, дилемне питання, тобто вони не знають, що з цим вирішувати. На вашу думку, де тут баланс між економікою і збереженням природи?
Wir haben auf
Дуже схожі питання, дуже схожі проблеми виникають також в громадах в Альпах, це в Німеччині чи в Швейцарії. Так само там розвивається туризм, і ми так само там спостерігаємо за тим, хто отримує користь і хто виграє від розвитку туризму в тих регіонах. Дуже часто це будівники і забудовники величезних готелей, які будують велику інфраструктуру, великі інфраструктурні об'єкти, і саме ці фінансові велетні отримують потім доходи і прибутки від цієї діяльності.
Вони створюють робочі місця, але не говорять дуже часто про те, що ці робочі місця, вони є досить сезонними, і на цю роботу запрошують, як правило, сезонних працівників, які приїжджають з інших міст і в гарячий сезон виконують ту чи іншу роботу. Таким чином, ми дуже часто спостерігаємо, що місцеве населення, воно не отримує такої користі від створення цих нових робочих місць. Крім того, ми основне питання, яке ми маємо поставити перед собою, коли ми говоримо про сталий розвиток туризму, це питання, хто отримає користь від розвитку туризму в такому виді, якому ми плануємо його розвивати. Чи це великі інвестори, які будуть вкладати кошти в цей туризм, чи все-таки це місцеве населення, яке буде поступово отримувати сталі прибутки від розвитку туристичної галузі. До того ж, ми повинні думати не тільки про короткостривале або відразу отримання доходу діяльності у сфері туризму, але і про довготривалі наслідки туристичної діяльності, а саме, наприклад, воду, про забезпечення водними ресурсами туристичного бізнесу, тому що ми знаємо, що в наші часи, часи кліматичної кризи, вода як ресурс, вона стає також так, таким свого роду скінченним ресурсом. Тому ми повинні думати і екологічно, і ста-, в напрямку сталого розвитку.
Які можливості для розвитку гірських територій, для розвитку населення на цих гірських територіях можна запропонувати? Бо зазвичай головні ем, амбасадори цих великих курортів, інших, вони кажуть, що ось нема розвитку для місцевих громад. Е, який досвід європейський? Що можна запропонувати людям на місцях, не забудовуючи е, ці території?
Ich denke, dass ähm,
Я думаю, що дуже було б неправильним ззовні приїхати сюди і давати якісь певні поради, які можливості є для того, щоб розвивати туризм саме в цьому регіоні. Я впевнена, що люди, які живуть в цих гірських регіонах або в потенційно туристичних регіонах, вони мають свої ідеї, що вони могли би розвивати, як вони могли, могли би розвивати в себе в громаді, в себе в регіоні. Основний е, мій меседж полягає в тому, що головне в цій всій процедурі витримуватись демократичного підходу, а саме повинна бути чітка структура е, прийняття рішень. Всі залучені сторони повинні мати е, змогу висловити свою думку, обговорити е, питання критичні, які виникають один до одного, і за допомогою певних демократичних процедур прийняти те рішення, яке буде підтримуватися більшістю. А це основний принцип прийняття рішень для розвитку можливостей того чи іншого регіону. А давати якісь поради мені, як зовнішній особі не є дуже доцільним. Звичайно, є певні труднощі з фінансами, я можу собі уявити, що це так, але проблеми в тому, щоб знайти якісь ідеї, я не бачу. Я впевнена, що люди на місцях мають достатньо ідей для свого майбутнього розвитку.
Угу. Тобто проблема в тому, щоб на місцевому рівні приймалися всі рішення демократичним шляхом, тобто залучаючи всіх відповідних гравців до цього.
Ich denke, dass es auch in
Так, це дійсно так. І я мушу зазначити, що так само в більшості європейських країн і в Німеччині ми дуже часто спостерігаємо лобіювання великими концернами своїх інтересів. Ми також бачимо і викриваємо дуже часто різні корупційні схеми, які пов'язані з тим, що великі концерни хочуть відстоювати, відстоювати таким чином свої інтереси. Саме тому ми намагаємося зробити так, щоб демократичні правила, демократична процедура перемагала ці роботи, які проводяться по підготовці лобіювання певних питань. Звичайно, наприклад, ми спостерігаємо за такими переговорами неофіційними в вугільній нашій галузі, коли великі вугільні концерни тісно співпрацюють з державними органами а, і намагаються там також якось впливати на позитивне для них прийняття рішень. Але ми бачимо перспективу для розвитку всіх держав – це прийняття і організація роботи саме завдяки демократичним процесам, завдяки прозорості всіх процесів, які відбуваються, і виступаємо проти, проти корупції для того, щоб досягати тієї мети, якої, яку ставлять перед собою в першу чергу громадяни того чи іншого регіону або тої чи іншої країни.
Україна зараз перебуває у стані війни, і у нас зараз відбувається такий процес, як релокація. Тобто дуже багато підприємств, життєво важливих для розвитку економіки країни, вони переносяться в західні регіони, які більш безпечні з точки зору того, щоб їх не вразили російські ракети. Сигнали з Європейського Союзу, зі Штатів, вони різні, про те, буде скорочуватися допомога чи не буде скорочуватися. Ми зараз поговоримо про голосування в Європейському Союзі за допомогу України. Тобто все йде до того, що Україна сама мусить приймати рішення щодо забезпечення себе економічно, тобто щоб ми були сильні. І відповідно з цим, от умовно, ми самі повинні дбати про те, як забезпечувати електрикою нашу країну. Тому будуються вітряки, будуються вони у смарагдовій, смарагдовій лінії, що є незаконно. Так само прихильники будови мегакурорту кажуть, що так, можливо, там не будуть залучені місцеві жителі, але це буде величезний внесок в економіку країни у час війни. І як з цим сперечатися? Тобто, яка ваша думка?
Also auch in
Ми ставимо собі це питання так само і в Німеччині, чи взагалі в Європі, коли ми говоримо про енергонезалежність і збереження навколишнього середовища або природозахисних зон. Тут треба знаходити якесь рішення, яке є важливим і потрібним в тій чи іншій ситуації. Україна в даному випадку, звичайно, знаходиться в набагато важчій ситуації, ніж ми в Європі, і українці повинні ставити перед собою питання, як вирішити його, в першу чергу орієнтуючись на своє власне виживання в цій країні, в тих умовах, які склалися зараз в країні. Звичайно, відновлювана енергія, в тому числі і енергія вітру, це ті джерела енергії, які повинні використовуватися чим далі активніше в майбутньому. І ми завжди рекомендуємо використовувати або ставити ці вітряки на, на рівнинах, можливо, навіть в морі. Вони показали досить хороші результати по наданню енергії. Дещо стриманіше ми ставимося до того, щоб ставити вітряки в гірській місцевості, а тим паче вирубувати ліси для того, щоб поставити вітряки. А в будь-якому разі слід уникати вирубування давніх пралісів або давно некористованих лісів. Це ми не рекомендуємо робити. Ситуація в Україні, звичайно, важка, і енергонезалежність, вона дуже потрібна, але завжди треба дивитися, як досягти, які переваги і недоліки будуть довготривало від того прийняття того чи іншого рішення. Це якщо про енергонезалежність. А на рахунок розвитку туризму і створення додаткових рекреаційних зон, а головне питання, знову ж таки, полягає в тому, хто є головним бенефіціаром отрим-, прибутків, які будуть отримуватися. Чи це, знову ж таки, будуть якісь інвестори ззовні, які там проживають десь у великих містах і отримуватимуть доходи від цього, чи це дійсно місцеве населення, яке отримає таким чином свої, свою підтримку для свого виживання.
Повертаючись до питання про допомогу Європейського Союзу Україні, в вересні відбулося голосування в Європарламенті вже оновленому складі за черговий пакет допомоги. Ви, як представниця лівих, була одна з небагатьох, які проголосували за цей пакет допомоги, проголосували за надання Україні підтримки, в тому числі виступаєте і за постачання зброї до України. Як ви мотивували свій вчинок? Чому ви підтримали цю резолюцію про надання Україні фінансової допомоги?
Also ich denke, es gibt im Europaparlament,
Слід зазначити, що в Європейському парламенті більшість парламентарів виступають за те, щоб підтримувати Україну надалі і фінансово, і підтримувати також і в плані постачання зброї. Я представляю ліве крило Європейського парламенту, а більшість членів цього крила, вони є антимілітаристичними. Я, в принципі, також підтримую такі ідеї, розумію їх, але в даному випадку Україна знаходиться в дещо іншій ситуації і у винятковій ситуації, коли вона повинна захищати себе, захищати свої інтереси. І ми завжди виступали за захист тих, кого притісняють, тих, хто бореться проти імперіалізму і відстоює свої інтереси. Я свій час також була декілька разів в Грузії і бачила, наскільки важливо і для цієї країни був захист своїх інтересів, своєї, свого суверенітету. І тому я виступаю за те, щоб підтримувати Україну в тому, щоб вона могла захистити себе, захистити свою культуру, свою незалежність, свій суверенітет і свої демократичні цінності.
Деякі європейські політики, в тому числі і німецькі, кажуть, що не постачати Україні зброю – це акт пацифізму, тобто таким чином ми зупиняємо війну. Хоча, е, очевидно, ну, для нас, українців, це очевидно, що якщо перестати давати Україні зброю, то повториться ще одна Буча, повториться ще один Маріуполь. Якщо ж відступить Росія, то тоді дійсно настане мир. А як ви гадаєте, чому цей а, пацифізм перетворюється на умиротворення агресора, яке вже було?
ich denke, es gibt ein immer
Я думаю, що такі думки, про які ви говорите, в першу чергу виникають тому, що є вплив Росії, є вплив російської пропаганди як на засоби масової інформації, так і на інформацію, яку ми читаємо в соціальних мережах. Цей вплив, звичайно, він не є новим, він уже є давно в Німеччині, наприклад. І до того ж, ми спостерігаємо в Німеччині тенденцію, де виникає недовіра до уряду, громадяни більш схильні до того, щоб черпати інформацію не з офіційних джерел, з офіційних газет, а посилатися на ту інформацію, яку вони прочитали в соціальних мережах, і вірять в те, що вони там прочитали, вірять дуже часто в ті речі, які є просто неймовірними. До того ж, ми бачимо тенденцію, що крайні праві беруть також більшості в певних парламентах певних європейських країн. А в Німеччині це альтернатива для Німеччини. Наприклад, до того ж, ми бачили, як в Угорщині Віктор Орбан міцно стоїть при владі, і він також був з візитами Росії.
Деякі ліві також підтримують ці ідеї, схиляючись більше до ідеї пацифізму, посилаючись на ідею пацифізму. Саме тому я, як представниця лівого крила, вирішила приїхати сюди в Україну, щоб підтримати Україну в ідеї свого захисту, для того, щоб показати всім іншим громадянам Європейського Союзу, громадянам Німеччини, якою є ситуація в Україні, розказати з перших вуст про те, що, чим живе Україна і що потрібно Україні для того, щоб могти відстоювати свої інтереси і свою незалежність.
Чи спростували ви які-небудь стереотипи про Україну зараз, коли ви сюди приїхали? Можливо, одні з тих, що побутують у соціальних мережах чи в загальному просторі?
Äh, zum Beispiel wird in Deutschland oder auch in anderen europäischen Ländern.
Дуже часто чую в Німеччині, що дуже багато біженців від війни, українців опиняються в Німеччині, живуть там, отримують соціальну допомогу, отримують певну підтримку. Але людям в Німеччині дуже мало зрозуміло, наскільки багато людей переїхало зі сходу України на захід України, скільки людей все-таки залишилося в Україні, але просто змінили регіон свого проживання. Наскільки активним є громадянське суспільство і недержавні організації саме тут, на заході України, скільки вони роблять для того, щоб підтримати тих, які втратили своє житло під час війни. І взагалі я побачила і можу розповісти це далі, наскільки сильним і активним є громадянське суспільство в Україні, наскільки згуртованим воно є і наскільки сильно вони прагнуть допомогти і підтримати один одного, підтримати тих, які постраждали в цій війні, і підтримати свою Україну в важкій ситуації.
Знаю, що маємо вже завершувати, тому маю два останні заключні питання. Ви згадували про те, що ви побачили об'єднане громадянське суспільство в Україні. Оскільки ви займаєтеся захистом клімату, то скажіть, на вашу думку, яким є представництво теж захисників екології тут, на Закарпатті, і над чим нам іще треба працювати?
Also auf jeden Fall ist klar,
Я хочу тут зазначити, що як еколог, як природознавець, я захоплююся тими скарбами, які у вас тут є, і це в першу чергу ваші ліси, ваші, ваші праліси, які у вас все ще збереглися, і які, можливо, місцеве населення не дуже сильно цінує, тому що ви звикли до того, що вони у вас є. Ми в себе, в свою чергу, всі ці давні ліси вже давно вирубали, і тепер бачимо, що на, наскільки важко відновити їх стан, наскільки важко виростити знову ці великі ліси. Саме тому я хотіла би порадити вам звернути увагу саме на збереження цих пралісів, лісів і все робити для того, щоб їх стан залишився таким, як він зараз є. Друге питання – це вода і проблеми з водою. Я декілька разів або багато разів чула тут, наскільки гостро стоїть питання з забезпеченням чистою водою в різних громадах Закарпаття. І саме тому це те питання, над яким потрібно працювати для того, щоб доступ до води був у всього населення і можливості користуватися водними ресурсами також були у всіх однакові.
Угу. І останнє заключне питання. Ми це питання ставимо всім євродепутатам і не тільки їм. А як ви оцінюєте перспективи України у Є С і коли ми станемо повноцінною частиною Європейського Союзу?
Aktuell denke ich, dass eine
Перспективи зараз на даний момент вступу України в Європейський Союз, в цей момент, коли в Україні, в Україні ще йде війна, вони є неможливими і нереалістичними на даний момент. Але як тільки в Україні настане стабільна ситуація, як тільки в Україні буде працювати знову повністю вся можлива демократична структура, то я впевнена, що з демократичним урядом Україна зможе спокійно пройти всі процедури для того, щоб стати демократичною країною в складі Європейського Союзу.
Дякую. Данке.
Ja, vielen Dank.